Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою усмішкою вас я вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Малята, до нас в гості завітала фея квітів.
Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про найгарніші створіння, про квіти. З давних давен казали, що квіти радість нам несуть. Так це і є. Прийшла тепла, сонячна весна. І на вулиці, і там, і тут з'явилося дуже багато весняних квітів. Це крокуси, нарциси, гіацинти, тюльпани, конвалії та сонячна кульбабка. Малята, квіти на зовнішній вигляд усі різні, але будова у них однакова. Давайте зараз з вами її пригадаємо. Це корінь, стебло, листочки і квіточка. Малята, а тепер давайте пригадаємо, що потрібно квіточці для росту. Земля, водичка, сонечко для тепла і світла та повітря. Молодці, малята! А тепер давайте складемо розповідь про одну квіточку, яка росте навесні. А от про яку ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ось послухайте. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало білим-білим і за вітром полетіло. Що це? Правильно, це кульбабка. Кульбаба – весняна квітка. Вона росте в траві. У кульбаби тоненьке стебло, довгенькі зелені листочки. Квіточка у кульбаби круглої форми та жовтого кольору. Кульбаба схожа на сонечко. Малята, а тепер за допомогою моїх запитань спробуйте скласти розповідь про кульбабку самостійно. Коли і де росте кульбабка? Яке стебло у кульбабки? Які листочки у кульбабки? Якої форми та якого кольору квіточки у кульбабки? На що схожі квіточки кульбабки?
Молодці, малята, я впевнена, що у вас вийшла гарна розповідь про цю квіточку. А зараз я з вами прощаюся і дякую вам за увагу. До побачення, малята, до наступної зустрічі!